Кого ти малюєш?
Котик.
Котика малюєш?
Колес.
А це що в нього таке?
Корона.
Корона. Це принцеса котів? Зрозуміло.
Через чотири дні в понеділок шестирічна Ксенія піде до першого класу, розповідає її мати Олена Перерва. У цьому кабінеті шкільного укриття вона навчатиметься під час повітряних тривог.
Ксюня, ти хочеш йти до школи?
Да.
Тобі подобається?
Да.
Так, ми ходили на підготовчі курси до нашої вчительки, закупаємо канцелярію, придбали зошити, книжки і ну, вже до першого вересня максимально готові.
Каже, при виборі навчального закладу перш за все зважали на шкільне укриття, адже переїхавши із Торецька, хочуть, аби донька навчалася без страху.
Батьки приїхали сюди раніше, як переселенці, вони відвідували різні з екскурсіями від програм Червоного Хреста різні заклади, і моя мама бачила укриття. І вона мені порадила дитину віддати саме до цієї школи.
Директор закладу Ігор Буркацький розповідає, укриття в школі облаштували два роки тому. Воно поділене на вісімнадцять секторів класів.
Ми можемо пройти, подивитися, де сидять шостий клас один із шостий клас. Тут їх багатенько, але вони поміщаються. Далі ми можемо прийти і подивитися, що у нас тут є кабінет безпеки, де проводяться у нас навчальні також уроки. За кожним класом, за паралелю, закріплені сектори. Ми можемо на даний момент прийняти десь дві з половиною тисячі людей.
Додає, площа укриття дозволяє вмістити всіх школярів. Це тисяча триста дев'яносто дев'ять осіб, а для першокласників ще й організувати навчальний процес.
Так як середня і старша ланка, їх багато паралелей, то ми не в змозі поставити скільки парт. Вони знаходяться в одному місці. Якщо вчителі можуть, то вони проводять уроки.
Ми зараз знаходимося в приміщенні, яке має назву приміщення подвійного значення. Це укриття тимчасове і е, тир.
Директорка однієї із міських гімназій Ірина Топчій розповідає, як тир – це приміщення від початку повномасштабної не використовується. Натомість під час повітряної тривоги воно є прихистком для чотирьох сотень дітей.
Приміщення обладнане антирадіаційним клапаном, е, який дає можливість перекривати повітря у разі необхідності, освітлення, повітря, все, все тут створене для того, щоб діти могли не одну годину знаходитись тут в безпечних умовах. Єдине що, що уроки ми тут не проводимо.
Говорить, у випадку небезпеки укриття може вмістити всіх учнів гімназії – це тисяча сімсот сімдесят осіб.
До нас звертаються багато людей з Числа переселенців, вони перше, що питають, чи є укриття. Є вентиляція дуже потужна, вона дозволяє, ну от години чотири-п'ять ми тут знаходимося. В нас є дванадцятирівнева система очистки води. Це дає можливість нам навчатись весь цей час повністю в режимі офлайн.
Каже, уроки в укриттях не проводять, попри те, що для цього тут є всі умови. Таке рішення ухвалили з огляду на психоемоційний стан учнів під час повітряних тривог.
Діти під час тривоги стресують і е, більше потребують такої психологічної підтримки, спілкування, десь, можливо, такої вчительської просто розмови якоїсь дружньої, де маленькі діти, ми їм показуємо мультики під час повітряних тривог, там є встановлений екран, проектор, воно працює. Тут більше знаходяться учні старших класів.
До цього підвального приміщення під час повітряної тривоги спускається одинадцятий клас однієї із міських гімназій, розповідає директорка закладу Катерина Ткаченко. Це укриття сусідньої до школи організації.
У них є всі можливості для того, щоб продовжити урок, який був перерваний тривогою. В укритті є все, що необхідно для комфортного перебування, зокрема, це окремі виходи, це вентиляція, це кулери з водою, це безперебійники, інтернет.
Каже, від школи до цього сховища учням потрібно пройти п'ятдесят метрів. Це одне із семи укриттів, які гімназія орендує для семисот чотирьох своїх учнів.
Коли закладався фундамент, ну, не передбачалося укриття. Шукали найближче укриття біля гімназії, щоб дітям недалеко було йти, тому що погодні умови теж впливають на те, щоб е, покидати, евакуюватися зі школи.
А цьогоріч у колишньому приміщенні теплопункту обладнали укриття для перших класів.
Укриття готове на дев'яносто відсотків, ми очікуємо меблі, е, будуть розташовані килимки.
Директор департаменту освіти та гуманітарної політики Богдан Бєлов говорить, на прийдешній навчальний рік укриттями забезпечені всі школи міста. Загалом це тридцять п'ять закладів.
В двадцяти трьох школах навчання буде повністю очним, ще в дванадцяти школах навчання буде змішаним, тобто це буде і очне навчання, і дистанційне навчання. Є школи, в яких підвал повністю як під усією будівлею, але кількість учнів надзвичайно велика, там тисяча двісті, тисяча п'ятсот, тисяча сімсот учнів. Звичайно, що розмістити їх в одну зміну неможливо, і вони навчаються в дві, таким чином виходять з ситуації.
Каже, нині укриття винаймають десять шкіл міста. І хоч робота над поліпшенням стану сховищ ведеться щорічно, фінансової можливості, аби забезпечити безперебійне навчання для всіх школярів міста, немає. Наталія Черкашенко, Олександр Кулик, Суспільне новини Черкаси.